Привіт, малята! Пропоную пограти у гру. Підбери козаку одяг. Дивіться уважно на картинки. Козаку потрібна вишивана сорочка або гарна футболка. Так, правильно, вишивана сорочка. Козаку потрібні джинси або червоні шаровари. Вірно, козаку потрібні червоні шаровари. Потрібні чоботи або кросівки. Вірно, дітки, козаку потрібні чоботи. Потрібна чоловіча шапка, кобур або кепка. Правильно, чоловіча козацька шапка. Дітки, потрібна шабля або пістолет. Правильно, козацька шабля. Козаку потрібен кінь або потужний автомобіль. Правильно, козаку потрібен швидкий кінь. Молодці, малята, добре впорались.